Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо випікати кекси. Ось такі. Вони виходять соковиті і воздушні. Подивіться, яке гарне тісто. Для тіста нам потрібно два яйця, ванільний цукор, трішки мускатного горіха, сто вісімдесят грамів цукру. Все гарненько перемішуємо. Перемішали ми суміш, додаємо олійку п'ятдесят грамів, сметанку стакан двісті п'ятдесят грам. Перемішуємо. Додаємо борошна з розпушувачем двісті грамів. Перемішуємо. Ось таке тісто у нас повинно бути. Додаємо сто грамів родзинок. Перемішуємо. Викладаємо в формочку і ставимо випікатися в духовку. Ось такі гарні кекси у нас вийшли. Посипаємо цукровою пудрою і ставимо чайник пити чай.